Привіт, друзі! Ласкаво прошу на мій канал. Ви знаєте, що вже вийшов другий сезон дорами «Сказання Куміхо», і про неї я хочу поділитися своїми враженнями. Передивившись перший сезон і другий сезон, я для себе так і не зрозуміла, який із них кращий. Обидві, ну, просто шалені. Діліться, будь ласка, в коментарях зі мною, що вам сподобалось. Перший сезон, другий сезон, які вони, ну, це дуже класно. Бо актори з першого сезону, вони плавно переходять у другий сезон. Мені здається, що ніхто там не був забутий, ніхто не був кинутий, все було дуже гарно. Дія другого сезону «Сказання Куміхо» розгортається у складні часи для Кореї. Це був період японської колонізації, і наш головний герой Лійон відправляється на чергове завдання по врятуванню Всесвіту. І, до речі, саме в цій частині розповідають історію про те, як дев'ятихвостий лис став горним богом. Лійон потрапляє у тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік, де знову зустрічає Лірана, свого брата, якого вважає загиблим. Відносини між братами були завжди, ну так би мовити, теплими, а тут брат організував брату, ну, дуже гарячий прийом. Повернувшись у минуле, Лі Йон перетинається зі своїми друзями дитинства Рю Хонджу та Чон Муйон. Колись Рю Хонджу була богом-охоронцем Західних гір. Але в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році володіє найкращим рестораном у столиці Кьонсон. Ще з дитинства їй дуже подобався Лі Йон, але вона не наважувалась йому про це сказати. Вона була дуже така скромна дівчина і не виражала, і не показувала свою симпатію. Але зараз Рю Хьонджу відірвалась по повній. Взагалі-то вона феєричний персонаж, жива, непередбачувана, така дівчина-вогонь. Сцена, де вона коливається, чий бок прийняти, битва на мечах і по-справжньому міцна дружба – це все змушує частіше битися серце. Чон Му Йон. Він може врятувати навіть мертвого. Раніше він був богом-охоронцем Східних гір і дружив з Лійоном і Рю Хонджу, але тепер налаштований вороже по відношенню до них, бо Лійон вбив його брата, а в Рю Хонджу він закоханий усе своє життя, але безнадійно. На Чон Муйон були накладені чари. Він був перетворений на камінь, але чар він якось позбувся, і його життя перетворилось на помсту. Це підмічає їхня подруга, яка методом проб та помилок намагається налагодити між ними добрі відносини. Вона ще та хитра штучка, і що з цього вийде, побачите, але почуття дружби просто так не вб'єш.
В цьому сезоні нам розповідають передісторію Лірана. Він дійсно тут по-іншому розкривається. Його відносини з русалкою дуже зворушливі, наче він і гордий, але просинаються почуття, від яких не сховатися. Да і відносини з братом у нього теж змінюються на краще. Життя Куміхо в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році легким не назвеш. Спроби повернутися додому були невдалі, і дев'ятихвостий лис Лійон змушений боротися, перш ніж повернутися в сучасний час. Йому прийдеться пройти через складні перешкоди і битися з новими ворогами. Взагалі-то в дорамі багато нових і цікавих персонажів і захоплюючих пригод. Ну а з вами була DORAMA HUNTER. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку і просувайте українське. Дякую!